Вона жила осторонь, між лісом і світом, серед трав, які знали її ім'я, в старій хаті на узліссі, де стіни тримались не на цвяхах, а на молитвах. Її ім'я Стефанія, бабуся, про яку в селі казали, дивна, але добра. Одні приходили по зцілення, інші, щоб посміятись, а були і такі, що відвертали очі, бо боялись, бо знали, вона бачить те, що ще не сталося, не свята, не відьма, не ясновидиця з телевізора, проста стара жінка, яка ночами говорила з Богом, а вдень з землею. Сьогодні ми вперше поділимось тими видіннями, які баба Стефанія передавала ще тоді, коли ніхто не хотів слухати. Про воду, яка стане дорогшою за золото, про хворобу, яка забере у світу душу, про карту, що палає, і про Україну, яка вистоїть. Коли їй було сім, вона побачила перше, ніби вві сні, але то не був сон. Дах батьківської хати горів, хоча дим ішов не в небо, а вглиб землі. В ту ж ніч пішов ґрунт під хлівом, і з-під старої сливи вдарило джерело, солоне, як сльоза. Тоді баба Домна, її рідна, сказала: «Не зрадій, дитино, бо той, хто бачить далі, платить глибше». З того часу сни приходили щонеділі. Стефанія вчилася не гадати, а слухати, не нав'язуватись, а чекати, коли люди самі прийдуть. А приходили. По трави, коли лікарі розводили руками. По слово, коли душа мовчала навіть у церкві. По тишу, коли світ кричав. Вона ніколи не називала себе пророчицею, але знала, коли і чому вітер змінює напрям, коли вода в криниці скисає не від спеки, а від біди, що вже на шляху. І найперше, що вона казала тим, хто ступав через її поріг: «Ти чуєш серце часу, воно вже стукає гучніше». Стефанія ніколи не читала книжок про пророцтва, їй було досить однієї, написаної природою. Вона читала по зорях, по тріщинах у глині, по кольору диму з димаря, по тому, як птах сідає на тин, по тому, як мовчить собака. Земля говорить не словами, казала вона, а відчуттям між ребрами. Коли холод проходить крізь тебе не ззовні, а знизу, це знак. Коли земля починала смикатись під її босими ногами, вона знала, хтось помре, а хтось народиться з болем. Коли вітер повертав із заходу раніше, ніж мав, то не зміна погоди, то зміна часу. Коли зілля в'яне на схилі, де завжди цвіло, значить, там уже ходила війна, навіть якщо ніхто ще не стріляв. Вогонь теж говорив, тріск у печі, іскра, що йде не вгору, а набік, то все були речі, які баба Стефанія сприймала не як прикмети, а як мову.
Природа не кричить, вона шепоче, і хто має чисту душу, почує. І коли зими почали ставати безсніжними, а весни без пташиного співу, вона вже знала, час великих змін почався. Тоді вона побачила воду, не джерело, а повінь. І з цього почалося її найстрашніше пророцтво. Це було увесні. Стефанія стояла на пагорбі, а перед нею світ, розтрісканий, як стара глина, дерева без листя, ріки, мов шрами, дві людини з порожніми відрами, черги не до магазинів, а до калюжі, де ще лишилось трохи води. Я не знала, яка це країна, казала вона, але там було спекотно навіть уночі, і в очах у людей спрага, не тільки тіла, а й серця. Вона бачила, як у світі починається війна, не за нафту, а за воду, греблі, які стають фортецями, річки, які перекривають і продають, отруєні джерела, після яких діти мовчать і не ростуть. Я бачила міста, де вода стала прокляттям, люди пили і хворіли, бо вода пам'ятала все, всі вбивства, всі гріхи, все байдужжя. Після дві тисячі двадцять шостого року, казала баба Стефанія, вода стане тим, що ділить світ, і тими, хто залишив її чистою, світ буде збережений. Схід Африки, південь Європи, частина Азії, там прийдуть великі переселення, бо не буде дощу, бо земля перестане годувати. І тоді люди згадають, що вода та це не ресурс, це милість, і якщо її зневажали, вона піде. Спрага так це перше, чим Бог нагадує про себе, казала Стефанія, бо тільки той, хто живе в правді, нап'ється живої води. Це видіння прийшло несподівано. Уночі, коли небо було глухим, а світ мов без струму. Стефанія лежала з відкритими очима і бачила не вірус, не бактерія, а щось, що просочувалось в повітря, як запах, як звук, який неможливо вимкнути. Люди хворіли не тілом, а розумом, казала вона. Очі бачили, але не розуміли, серце билося, але без відгуку, мов хтось вирвав нитку між душею і головою. Ця хвороба прийде після великої втоми, коли людство вже не знатиме, кому вірити, коли не залишиться жодного безпечного місця в інформації. Я бачила міста, де люди ходили мовчки, усміхались, але не від щастя. Їхні думки були, як зачинені кімнати без вікон. У видінні з'явились зони тиші, цілі райони, де не було ані слів, ані пісень, бо навіть звук почав шкодити тим, у кого вже тріскала психіка. Після дві тисячі двадцять сьомого року, казала Стефанія, люди знову захочуть ізолювати себе, не через хворобу тіла, а щоб не зійти з розуму, бо нова недуга прийде всередину і вбиватиме з лагідністю, через байдужість, через відрив від духа. Не той хворий, хто кашляє, та й казала баба, а той, хто забув, як співати душа. Одного разу Стефанія сказала страшну річ.
Найбільші зміни ще не з нами, вони будуть у тих, хто прийде після. У своїх видіннях вона бачила пологові будинки, але не з радістю, а з тривогою. Діти, які не плакали при народженні, діти, що дивились прямо в очі дорослим, мов дорослі. Після дві тисячі двадцять сьомого року, говорила вона, почне народжуватись нове покоління, змішане, не хворе, але й нездорове. Зміни у тілі, в мозку, у тонкому тілі людини. Одні з цих дітей матимуть надчутливість, будуть чути біль інших як свій, вони не витримуватимуть шуму, брехні, металу, а інші так навпаки, повна глухота до емоцій, ні співчуття, ні страху, ні жалю. Це будуть діти дзеркала, казала Стефанія. Хтось стане пророком, а хтось – зброєю. Вона також бачила вплив отруєного світу. Мікропластик, Ге Ем О, випромінення – все це залишає слід не в легенях, а в коді, який передається по крові. І людство стане перед вибором – чи лікувати тіло, чи зцілювати душу. Бо нове покоління прийде не просто як наслідок, а як випробування. Не питайте, чому діти змінились. Питайте, на кого вони схожі, бо світ сам їх такими створив. То був не просто сон, то була карта. Велика, стара, пожовкла, але з лініями, які тремтіли, мов їх малювала рука, що не впевнена в майбутньому. Стефанія стояла над нею, а карта почала тліти. Не палати, а саме тліти, мов зсередини її роз'їдала правда, яку більше не можна було приховувати. Я бачила, як на сході здіймається жар, а в центрі тріщина, яка не зникає навіть після дощу, казала вона. Полум'я виникло між двома велетнями – Китай і Америка, не руками, а мозками, не солдатами, а технологіями. Це була війна без фронтів, зіткнення, що ламало мову, банки, небо. Супутники гасли, як свічки, а хмари виводили шифри на небі замість дощу. Стефанія не називала дати, але говорила: те, що ми називали державами, вже не буде сталим. Деякі країни зникнуть без пострілу, інші з'єднаються, як вода з водою, без прапорів. Європа почне хитатись, Азія загориться не ззовні, а зсередини. А деякі землі, колишні імперії, розваляться, як глиняні глечики, бо в них давно немає живої води. Там, де були кордони, будуть тріщини, а де були мости, з'являлися стіни. Світ зміниться не від бомб, а від втрати сенсу, казала Стефанія. Україна – це як руна, яку не прочитали до кінця, казала баба Стефанія. Її карта світилась уночі, саме там, де наша земля.
Але не червоним, не чорним, а кольором попелу, в якому ще тліє жар. Вона бачила наші міста, не зруйновані, а виснажені, але стоячі. Бачила людей, які не мали дому, але мали силу дивитись у небо, бо пам'ятали, що за них моляться мертві. Стефанія ніколи не говорила «перемога буде завтра». Вона казала: «Україна пройде не шлях танків, а шлях духа. Її не врятують договори, її врятують молитви». Вона вірила, те, що втрачено, повернеться, але вже не як територія, а як спокутана земля, відкуплена болем, очищена кров'ю, і більше не буде предметом торгу. Коли на Донбасі знову заспівають колядки, з того почнеться зцілення. А Крим повернеться через тишу, не через гучність, шепотіла вона. І тоді, казала Стефанія, Україна стане не лише державою, а тим, чим давно мала стати, живим щитом між старим і новим світом. Багато хто питав Стефанію, а хто ж нас виведе? Вона ніколи не називала імен, не описувала обличчя, але раз у розмові сказала: це не буде той, хто вже говорить, це буде той, хто поки мовчить. У своєму видінні вона бачила людину на тлі пожовклого прапора, не на трибуні, не в штабі, а серед людей між фронтом і полем, у вишитій сорочці, з очима, які дивились не на камери, а просто в душу. Він прийде тоді, коли ніхто не чекає, не вибраний, та потрібний, не розрекламований, а впізнаний серцем. Він не буде ні противник, ні своїй, він буде, як світанок після ночі. Стихійно, просто, впевнено. Стефанія вірила, ця людина не врятує всіх, але об'єднає тих, хто ще вірить. І саме на цьому та на довірі без страху почнеться нова сторінка. Справжній провідник не керує, він веде, не силою, а світлом, що в ньому. І кожен побачить себе в ньому, як у дзеркалі, казала вона. Було видіння, яке Стефанія берегла найдовше. Вона не ділилась ним навіть із найближчими, аж поки одного вечора перед святом Покрови мовчки запалила свічку і сказала: «Цього року щось зміниться, не в новинах, а в небі». У тому сні вона стояла на полі, де ніколи не росло нічого, крім бур'янів, але над полем з'явилось світло, ніби сонце встало не зі сходу, а з глибини самої землі. Потім з неба впала хустка, біла, як сніг, але з краєм червоним. Вона покрила землю, і все завмерло, на мить. А тоді народ прокинувся. То був знак, що покрив не лише жінок, а всю націю, як покрив Божої Матері, не від холоду, а від зневіри, казала вона. Після того знамення, казала Стефанія, почнеться очищення. Не раптове, не гучне, а глибоке. Люди прокинуться зі сну, який тривав покоління, згадають не гасла, а коріння.
Мир прийде не з милості, а з гідності, і тільки тоді, коли пробачимо одне одному, бо без прощення немає перемоги, тихо промовила вона. А наостанок додала: коли на покрову зійдеться три знаки – небо, земля і серце, тоді Україна увійде в свій новий час, без страху, без гніву і без потреби доводити, що вона є.